Так, всім привіт! Покажу вам гідроциліндр цс-75 в розібраному стані, так як мені його потрібно трохи переробити, і для цього його прийшлось розібрати. І заодно покажу вам, кому цікаво, з чого він складається. Бачите, ось гільза пустотіла, потім оце передня частина, або так називаємо голова. Всередині там стоїть два кільця резинових і два кільця із що ж вони там, капролону. Потім ось уплотняє гільзу такий кільце резинове, і з другої сторони ось теж. Ну і шпилька, це він старого образця, так що 4 на 4 шпильках він. І ось шток. Бачите, він побитий трошки і посічений точечною корозією, але попробуємо зробити його, як він буде робити. І що я його розібрав, ось бачите, спортив гідроциліндр. Мені треба його укоротити, бо в нього відстань у зложеному складеному стані між центрами отут 52 см. Ось я його укоротив. Так само на 25 отвір під палець. Тут ось бачите, нічого не затронуто. Свердлив звичайним свердлом. Чугун такий, свердлиться важкувато, але просвердлити можна. Оця відстань тут зменшилась на 4 см, якщо не помиляюсь. Ось. Бачите, 4 см. І також мені його треба зменшити ось тут неробоча частина майже 3 см, 2,8 см. Його також я буду пробувати зменшати. Яким чином? Ось отут проточу, цю різьбу відріжеться, а тут наріжеться нова різьба, і він укоротиться і стане ще менший. І загальна довжина його зменшиться з 52 на 7 см до 45. Це мені буде потрібно, скажете, для чого ти таке робиш. Це мені буде потрібно для однієї там саморобки, яку я покажу у подальших відео. Так, всім дякую за увагу. Дивимося далі.
Так, ну що, пробую точити шток, так як і казав, мені його треба укоротити на 3 см. І на цьому місці, де я ось проточу, нарізати різьбу. Але виникло питання, як же ж його підтримати в центрах, так як шток довгий і центру тут немає, бачите? Не так, як у інших там, що є центр. Ото я сам уже робив, але він там метал твердий, і бобишка ось, і свердло пішло не туди. Ось бачите, який виход можна знайти. Беремо, забиваємо туди пальчик плотненько на 25. Потім зажимаємо тут кулачками, підсовуємо туди, зажимаємо кулачками, беремо, робимо центр в цьому пальчику і, в принципі, бачите, і так можна проточити шток. Працюю ось відрізним, так як місця мало і треба влізти. Зроблю, покажу, що в мене вийшло. Так, ну що, получилось у мене укоротити шток. Укоротив я його на 28 мм, плюс тут ось 4 см. Ось, як бачите, незамітно, що він і робився. Замітний тільки слід від болгарки. Оце ось отак вийшло. Зараз складу гільзу із задньою частиною і подивимося, що ж вийшло.